Clair obscur. І це все. Але.
Алло.
Ой, а ну, от мені здається, у тебе мікрофон не той. Є таке відчуття.
You hear me? Алло.
О! Тоже.
О.
Тоже чути як людину тебе.
Що, приєднуєшся?
Та-та, зараз секундочку. <coughs> Секундочку. Так, що у нас там за кланові місії? Це він звук пабгу. Ой. Нам треба нанесіть чотириста пошкоджень разом з членами клану за один матч.
Угу. Все, поїхали.
Ну.
Скачуєш Clair Obscur.
Вже скачав?
Тобі стрім. Це чо?
Угу.
Що б грав?
Щось ти далеко від мікрофону відсунувся, да?
Що, що? Що б грав?
Да буду.
Да.
Ну.
На клавіатурі чи на геймпеді?
На клавіатурі. Я собі так думаю. Не бачу щось сенсу грати на клавіатурі.
М?
Кажу, не бачу сенсу грати на клавіатурі.
На клавіатурі не бачиш сенсу грати?
Ой, на, на, на геймпаді, на геймпаді. Нашу.
Не знаю, мені здається, зручніше. Я буду на паді, певно. Стрімити будеш?
Да. Хе-хе. Може навіть нарізати буду щось.
О, ти візьми.
Не?
Ага.
Може навіть щось нарізати буду? На ютубі, TikTok.
Угу.
Clair Obscur.
Це називається цю гру Експедиція тридцять три, хоча вроді Clair Obscur це назва. Типу, Експедиція тридцять три це типу як цей. Додаток, да, до назви. <laughs>
Блядь, але то щоб, то щоб розбиратися в грі, то треба ще пройти ці експедиції від першої, блядь, до тридцять другої, нахуй.
Та, я вже, я за сьогодні вже п'ять разів бачу цей прикол.
<laughs>
<laughs> Експедицію пройти, каже. Там так смішно, що там, там ж головну цю, головного боса звати Пейнтрес. Ця художниця приклали.
Так.
Я напишу, типу, в назві там стріма чи ще що, типу, я теж не люблю художників чи щось таке. По приколу.
Ти не любиш художників?
Ну, по приколу, типу, прикол, смішно, ха-ха. Це.
Ага, прикол, типу, да?
Угу.
Художниця.
Пейнтрес. Clair Obscur. Ой-ой-ой, в церкву летять, в церкву летять. Брате.
Летять гандоні, гандоні летять.
Да не летять наверх. Дропнув. Він вже зброю взяти встиг.
Угу.
Блядь, ще хтось? Ой, то ти, sorry, чуть мене застрелив, блядь. Добре, що я не попав, добре, що я косий, блядь.
Ну. Я встиг зброю взяти перший.
Да. Ну не то, що встиг, та я перезарядив просто найшвидше, ніж чел. <laughs>
Ти перезарядився швидше?
Да. Ой-ой-ой.
Ого.
Це з сусідньої хати.
Ото, подожди.
З сусідньої хати, блядь. З вікна чи що? Чи ж звітом? Коротше, десь там. Може знизу? Блядь, я хотів з юмпом побігати, я юмпа знайшов. <laughs>
Все, режим.
Блядь, у мене М-ка є і берил. Ну, давай замість берила візьму.
Ще компенсатор на нього. Потім якщо замість емки знайду якусь цю.
Берил? Ти скинув чи взяв?
Та, скину, скину. Ну, тобі треба рел? Угу.
Да, візьму берил.
Патрони я тобі ще скину, чекай, тридцятку.
Давай, заебись.
ікс три ще лежить.
У мене чотири. Ну, тут ще ікс чотири.
Ну, теж ікс чотири. Ну все, я, в принципі, готов кудись йти. Ну, якщо то звідти ти може по нам не стріляли.
Так, мені, мені здається, що в мене трошки. Трошки пінг. Може бути? Да, в мене пінг. Чекай, я обмежу ще швидкість. Скачування.
Ось куди бігти? Ну, ну, сюди.
Ох, лютий пінг.
О, замість емки буде ем ка дванадцять. Супер. Ти гасаєш?
Maybe.
Клеховську. Нікого не бачу взагалі. Мені б якусь ручку нормальну, блядь, а то в мене цей приціл е, лазерний нах. Так. Там є хтось? Ти дивишся туди? О, що десь? Праворуч. Десь там прям.
Прям в тій хаті.
Угу.
Але не видно звідти. Як завжди.
О. Коліматор. Ти щось воскрешаю когось десь. Ой. Блядь, ти так постійно голосно ті вікна розбиваєш.
Може, ти хоч вилізе, бля. На розбиті вікна. Здрочимся.
Ну, двері відкриті бачу перші. Перші відкриті двері.
двадцять чотири.
Опа, клас. А, я не хочу.
Ти не хочеш?
Ні.
Чого?
Я хочу з цим ем ка дванадцять побіг. І чисто цей, в мене тест, тестовий ран, а? Юмпі ем ка два, ем ка дванадцять.
<laughs>
Ау, блядь, лежить, сука, манить, але я. <laughs> Під юмпом. Бля, так чути.
Бля. Аво, там.
Де? А, в мене хата.
Він вже забіг, забіг, забіг.
Я бачу!
Во.
Сука. Не попав жодного разу, блядь. А, блядь. Ах ти, сука. Я не буду вилазити на тебе, блядь. Тебе. Тебе каряк. <laughs> Я це почув. Хтось біля мене. А, блядь, в нього П п'ять. Я ні разу не попав по ньому. Він зараз до мене біжить, до мене біжить. Двоє. А, двоє. З двох сторін це вже.
А, там ще з іншого боку.
Да. Блядь, як він так попадав? Я щось не розумію. Ну я ні разу не попав, сука, блядь, зажав і мене вбив за ти зажим. Пиздец.
Я би побігав на тій пісочній карті.
Мірамар?
Малій. Не малій.
А, мілі. <laughs> А чого воно ж тобі дуже не подобалось?
Не знаю. Ну, прикольно.
Данкешон. Пісочок. Пісочок. Хе-хе.
Так я кинув запит на бета-тестування цього.
Футболя?
Е, Да.
Так, кидав. <laughs> Футбол. Я на воротах буду стояти, блядь.
<laughs>
Я жирний, я на воротах.
Воротар, бля.
Ну.
Ех, воротар, воротар.
Там вроді, наскільки я бачу, по тим челам, що вже грають, там окрім позиції воротар і нападаючий, більше нема позицій. <laughs> Знаєш?
Ну, воротар, а далі всі грають.
Да. Ну.
Полі.
Воротар, воротар ігрок, шкода, що нема. <laughs>
<laughs> Воротар і грач.
Воротар. Воротар іграч. Цікаво, чи там є якісь тренування, знаєш? Це ну, коли м'ячі летять в рандомні сторони, з воротаря, тобі треба їх злапати, що ж таке.
<laughs>
І прикинь, який там кіберспорт буде цікавий, блядь. <laughs> В цій грі. Ой, летять, летять, летять.
Настілі. Летять, будуть всі бомбити. Йой.
Та раз, раз, один.
Літаки летять.
Один, другий, другий туди. Другий в ці хати, один з нами сюди.
Один прям з нами, реально. Один чел.
А інший в хатах, е, ті, що трошки ближче до спауну.
Не, ну да, я бачив, але так він.
Бля, дайте зброю.
Просто.
Дайте зброю! Бля, жодної зброї в ангарі. Пістолет. Ну, тупо пістолет в ангарі. ПМ. Він там є. Я його бачив. Він щось призаряджав потужне, блядь, у мене ПМ.
Ага.
Ну, я, в принципі, скажу.
Б- Блять.
Йду допомагати. Ти не висовуйся.
Угу. Я ніби його продамажив, хуй знає. Десь там в цьому ангарі він, блять. Його друг скоро може прибігти, тому я іду десь збоку зайду, може щось знайду. О, знайшов юмпа. Я хиляюсь. Не знаю, він може ще всередині, я не чув, що він вибігав. Але може вибіг з іншого боку. Там вибіг з іншого боку.
Інтересно.
Я що до свого друга, певно, попиздував. Або десь сюди, тому обережно вони. О, бо дими! Дими, дими!
Як? Я, я, як? Це як?
Є, дропнув!
Оп.
Добре. Друг його зараз може прийти. Звідти. З тих хатів.
Так, вряд ли буде сюди.
Так, що? О, двадцять чотири! Вау. <laughs> Сюди.
<laughs> Нормально.
Це якийсь покрашений, блядь. Пінопластовий.
О.
Я його друг?
Десь є. Бачу.
Попав по ньому. Так. Ну тут. З, е, хорош. Фух. Добре, що я по ньому попав. <laughs> За двадцять чотири, блядь.
Добре.
Його мінус пів хп.
Це правда.
Так, тепер мені треба цей приціл. А то я з коліматора, блядь, стріляв. <laughs>
Коліматор. Це заєбісь, я без коліматора.
Каліма... Не, калі... калі... коліматор на двадцять чотири. <laughs>
А, да.
ікс два є, ікс чотири.
Люкс. Люкс. ікс три.
Я буду далі з юмпом. Якщо знайду ем пе п'ять, візьму ем пе п'ять. Блять, аук, ні, ну похуй. <laughs> Ну то юмп.
<laughs>
Аук є аук. Типа.
Ок, це класика. Найліпша зброя.
Я не гей, але двадцять доларів і двадцять доларів. <laughs> Саме.
<laughs>
Так. От це класика.
Я не гей, але то мій любимий футбол.
Я не гей. Я купив собі Месі, <laughs> буду цілувати.
Я собі Месі буду цілувати. Я не гей, але то мій любимий футбол.
ем ка дванадцять, щука.
У! О, my days! То десь ти хотів.
Яких?
З тих, що ми бачили.
Справа, спереду, точку. Я нікого не бачу.
На тій стороні, на, на Е, на сході.
На Е? Блядь, де Е?
Так, з тих, о, десь тих.
Н. А, ну я тут дивлюся, блядь, я ніхуя не бачу. Міномет! <laughs> Попробуй туди побачити.
О, закидай туди. Да. Да.
Що?
Угу.
Так, давай я цей поставлю його.
Я тільки, тільки чуть-чуть.
А, я щось хуй знаю. Подивись, поки що пошукай. Може побачу чіткіше, бо. Так, в мене є три міни.
Чуєш, я кажу? Вони десь мене бачать, але я їх не. Я коли десь вилажу з...
Ну, я дивлюсь всю сторону.
Ага. В тій хаті.
Там, в тій хаті?
Да.
Так, то яка відстань плюс-мінус на сюди? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім цих, ну коротше, десь зараз на максимум їбану ту сторону. На точку. І подивись, подивимося, куди впаде.
Ой-ой, ні, не там вони.
А, я бачу, там, в цій хаті був. Ну прямо на ту хату впало, але це, це максимальна відстань.
Ні, десь, десь вони не там. Десь він з іншого боку появився.
У нас тут класна позиція, бо у нас цей пароход ходить, на який можна сісти і доїхати на цей. <laughs> Кудись інше, блядь. Я, я бачу, блядь, його.
Де?
Всі на моїй точці в вікні прям. Був, що ну.
Ага, да, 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 все. Нарешті.
Але в мене ікс чотири, я ніхуя не бачу, блядь, насправді. Я тільки сюди, блядь, побачив і все.
Ну, я теж.
Ну, не знаю, куди пуля моя долетить. Ага. Понял. О, так попадає, добре.
Ой, далеко. Дай ще три.
М, стань. Остання міна залишилась в мене. Е, за, за близько я зараз зробив, я вже відчуваю це. Там бігає, да, далеко-далеко.
Я не бачу нікого. Де там, де я є.
Я теж вже не бачу. Бо вікна.
М.
Може десь є все-таки приціл якийсь людський, бля.
Я дивився. Я дивився. Угу. Короче, нам треба, напевно, більше спину дивитися. Якщо чесно. По відчуттям. Моїм внутрішнім. Ми все на цю хуйню поїдемо, блядь. Хоча куди вона нас не довезе. Під міст можемо заїхати, скинутись на під містом. Та ти нікуди не дострелиш ним, чуєш? Він нас тут... <laughs>
Ого. Далеко.
Що, йдемо під мостом злізем?
Та ні. Не.
Ну там є лут на цій штуці. Блядь, яку ногу голосно, блядь. Та, там є лут. <laughs> Сука, ікс два. Тун-тун-тун-тун-тун, саху. Ой, по мені їбанули.
Тун-тун-тун-тун-тун. Сахар.
Ага.
Тун-тун-тун-тун.
Блять. Як він так попадає? Який у нього при... приціл? Ну, треба якось, блять, скоро рухати звідси.
Я попав.
Попав?
Да.
Ти що, геній? Генін? Ой-ой.
Oh my days.
Наскільки ти все від трьох сидів?
Я на ноль.
На ноль? Єбать. А ти десь близько, з іншого боку.
Да. Все, тепер на нормально.
Ну, треба вже забити хуй на тих чувака, чуваків.
Ну.
Якось рухатись.
Ну. Трень хуя. Ну він десь там, певно, виліз на башню зліва.
Ні, на башні немає, він за башнею. По звуку трошки далі. Машина йде. Якась.
Стріляють по них. Забайте.
Вони встали. Дропнув. Вбили. Машина є, до речі. <laughs> Доставив машину нам. <laughs>
Ставка машини?
Угу. О, у нього є глушник зони. І глушник просто, вау. <laughs> Да?
Що, він сам їхав?
Він змер зразу. Їдем чи що?
Ні, ні, не зразу.
Їдем, їдем, їдем. Давай, зона.
Да.
Сідай.
Давай.
Став точку, поки я буду їхати. Давай.
Газуй.
А повезло нас з тим шнирем, блядь. <laughs> Реально привіз на машину.
Ну, тепер доставив машинку.
Ти ще йде.
Ну, бачу.
Ти з каряка будеш стріляти по машині?
Да.
Чекай, як ти це називав? Якимось терміном.
Drive-by.
Барабаю, так?
Drive-by.
<laughs> Ну, та.
<laughs> Що, здурів? А? Я. Я. Почекай, зараз, я- зараз ми дограємо, получиш посратися.
Блядь.
Ти щось дуже, дуже бачу. Да? Дуже? Да? <laughs>
Ну, тут якісь окопи, бля.
Роздявила дуже.
Не знаю, куди ми йдемо, там хтось є.
Ну, тут треба їхати.
Та, там прям стріляються, бачиш?
Угу.
Але станемо біля них.
Давай, давай.
Ногу нокнули. Добив.
Граната, блядь, вона чуть не йобнула. Так, брате.
А він в тій хаті. З М П п'ять! Ти що, смішний?
Там П п'ять, ти, сука, їбать.
Дай дими, якщо маєш. Він в хаті, він в хаті, він, певно, сам. Ні, біжи. Біжи, во!
Сука, я дими кидав, блядь! Я не встиг взяти в руки. Автомат. Але я його вбив, блядь, він дуже довго на мене цілився, я не знаю, блядь.
Біг дуже довго, <laughs> я не знаю, то якийсь вообще щось.
Я тупо не встиг, блядь, дістати йобаний автомат через ті їбані дими.
Ладно, на поки що все.
Блядь, може мені вже піти грати, блядь, цей.
Як хочеш.
Е... Я потім зайду, потім включу цей. Вже повністю все налаштую, так файно, і включу. Як це звук називається, ця гра нова. Це Експедиція тридцять три. Ще треба зайти налаштувати, певно.